Все отлично, риби нема тільки.
Пам'ятаємо, да, про е, заборону на вилов щуки.
Да, да, да. З п'ятнадцятого числа все ж.
Льодоса, ну, бачите, ну, що значить обізнані рибалки.
Перевірку заборони на вилов щуки двоє інспекторів обласного рибоохоронного патруля починають з річки Інгул у центрі Кропивницького. На момент зйомки тут рибалили четверо людей. Рибалка Валентин каже, про заборону на вилов щуки знає із соціальних мереж.
А зачем її, ну, вибивати? Надо, щоб було покоління.
Всі рибалки, до яких підходили, обізнані з нормами вилову з п'ятнадцятого лютого по заборону на вилов щуки. Правила запроваджені з п'ятнадцятого лютого стосовно облову щуки, знаєте?
Так, звісно.
Щуки немає, окуньок, да.
Рейд продовжили на Новомиколаївському водосховищі. Перевірили трьох рибалок. Щук у них не знайшли, сказав інспектор.
Виловний окунь, йорш, плітка допустимих розмірів.
Пояснює, заборону на вилов щуки з п'ятнадцятого лютого ввели тому, що вона нереститься, тобто відкладає ікру раніше за іншу рибу, бо не потребує значного прогріву води, а інколи відкладає ікру навіть під льодом.
У разі несанкціонованого виявлення виловного екземпляру щуки в період заборони з п'ятнадцятого лютого штраф, штраф складає три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. В разі виявлення порушення вилову щуки у період заборони вилову складається адмінпротокол, відповідно оформлюються штрафні санкції і е, збитки, які потрібно поповнити державі.
Це ставок у селі Созонівка. Тут на зимовій риболовлі під час зйомки було семеро людей.
Контролюємо ситуацію з обловом.
Щуки немає, але було ж цей, о, дивіться, ось плот, і його ж.
Під час нерестової заборони щуку не можна ловити у річках, водосховищах та ставках, які у власності громади. Це не стосується орендованих ставків, сказав інспектор.
Щука безпосередньо в період заборони може бути виловлена за наявності акта зариблення. За відсутності акта зариблення так, так само підпадає під дії загальних законів і заборони.
Зі слів інспектора, за п'ять годин порушників заборони на вилов щуки не зафіксували. З п'ятнадцятого лютого, початку перевірок, провели сім рейдів. Рибалок, які ловили щуку, не знайшли. Нерестова заборона триватиме до тридцять першого березня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.